В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Рівненщина, попри те, що Росія перекрила газопроводи, без блакитного палива не залишиться. Чиновники заспокоюють, домівки жителів області в опалювальний період будуть теплими. Щоправда, зменшити споживання газу все ж таки доведеться. Володимир Струс продовжить далі.
В 2014-му Рівненщина суттєво скоротить обсяги споживання газу. За прогнозами керівництва краю, економія складе не менше 10%. Заступник голови облдержадміністрації Тарас Пустовіт запевняє, такі плани є цілком реальними. Останніми роками область невпинно переходить на альтернативні джерела енергії.
Порівняно з 2012 роком, в 2013 році зменшили використання газу на 143,9 мільйона метрів кубічних, що склало 11,9%. А по теплопостачальним підприємствам це 6,7 мільйона кубічних метрів газу або на 5,4%.
Цілком ймовірно, незабаром доведеться вдаватися до ще більш жорсткої економії, адже після припинення Росією постачання газу прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив негайно вжити заходів для стабільного функціонування української енергетики. Готуватися до опалювального сезону доведеться в умовах значного газового дефіциту. Минулого тижня учасники регіональної наради з питань енергоефективності вже розробили механізми зменшення залежності від імпортного палива. Нині всі профільні чиновники отримали вказівку проаналізувати ситуацію на місцях.
На протязі 2 тижнів ви маєте прозвітувати, що ви будете робити, як ми будемо разом виходити з даної ситуації, які котельні ми можемо перевести на інші види і джерела енергії.
Вище сказане стосується різноманітних бюджетних установ. Жителям області відсутності блакитного палива боятися не варто.
Відповідно до умов договору між «Нафтогазом України» та ПАТ «Рівнегаз», населення області споживає газ українського виробництва. Тому загрози для населення не в тому, що не буде постачатися газ, немає.
Наразі населення краю демонструє високий рівень розрахунків за газ. Жителі області сплатили за блакитне паливо спожите цьогоріч та погасили ще й минулорічні борги. Щоправда, задніх пасуть Гощанський та Сарненський райони, де рівень проплати на рівні 90%. Районним чиновникам доручили виправити ситуацію до кінця червня. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Зсув на трасі Київ-Чоп у селі Біла Криниця ліквідують за 5 днів. Земля на узбіччі міжнародної траси сповзла ще наприкінці травня після тривалих дощів. Однак донині за її ремонт не бралися, аби уникнути повторного обвалу. Нині ж, коли земля підсохла, автодорожники області візьмуться за ремонтні роботи. До слова, це уже другий зсув на цій ділянці. Чому траса, яку будували до Євро-2012 і якою так гордилися, не витримала і 2 років експлуатації, цікавилася Валентина Гордич.
Поблизу ділянки, де осунулася земля, пан Ігор живе понад 30 років. На його пам'яті це третій подібний випадок. Все трапилося кілька тижнів тому, коли у неділю на світанку узбіччя траси знову сповзло донизу. Земля засипала сільську дорогу і мало не сягнула сусідських дворів. Благо, що ніхто не постраждав, каже чоловік.
То добре, що воно відбулося десь в 4 години ранку, що ніхто не йшов. Аби хтось ішов, або дитина, де була б біда. Якраз до заборчика нічого не зробило, оце тільки що проїзду не було.
Першими зсув побачили пастухи, які гнали череду на луг. Вони сповістили про це сільському голові, і пані Тетяна однією з перших прибула на місце події.
В 6:15 задзвонили до мене люди, що повз траси Київ-Чоп в напрямку на Рівне відбувся зсув ґрунту. Швидко звернулася я в усі інстанції, які оперативно мене підтримали. І відразу був накреслений план дій, як найшвидше локалізувати дану ситуацію.
Зсув чотирьох сотень метрів кубічних ґрунту на 319-му кілометрі автотраси Київ-Чоп спричинила стихія, пояснюють фахівці служби автомобільних доріг, які обслуговують дану ділянку траси. Вони і взялися усувати наслідки. Оперативно прибрати завали завадив дощ, який не стихав майже добу. Тож розчистити дорогу вдалося лише за кілька днів. Через надмірні опади довелося відкласти і ремонтні роботи.
Був поряд зсув рік назад, і зараз він продовжився трішечки, скажімо, вище. На даний час ми вичекали оцей період, коли стабілізувались погодні умови. Будматеріали в нас закуплено орієнтовно вже на 100 тисяч гривень для того, щоб розпочати роботи.
За ремонт автотраси мають взятися у найближчі 5 днів. Однак гарантії того, що найближча злива не завдасть шкоди знову, ніхто не дає. Річ у тім, що міжнародну автотрасу готували до Євро-2012 прискореними темпами і з певними порушеннями будівельних вимог.
Дану ділянку дороги реконструкції проводила якраз не Рівненська служба автомобільних доріг, а ті підрядні організації, які працювали, скажімо, з інших країн навіть. А чому відбулося? Тому що, можливо, не були дотримані відповідні технології. Потрібно було більш укріплювати, тому що є свої укоси, ухили.
Осунення землі – не єдина проблема, яку доводиться усувати фахівцям облавтодору на міжнародній автотрасі. Уже 2 роки тут замінюють шумоізоляційні щити.
Була така товщина 0,30 мм оцього поліетилену. Він руйнується, як ми бачимо, бачите, який поломаний. А ми зараз встановлюємо 80, тобто набагато потужніше, амортизаційний, сильніше.
Загалом мають реставрувати усі 30 кілометрів шумоізоляційних щитів. Вартість одного майже 2 тисячі гривень, а вистачає його на три секції. Наразі відремонтували лише третину, каже Микола Козачок, і пояснює, що грошей на це ніхто не виділяє, тож вишуковують із власних резервів. Про загальну чистоту і ошатність траси міжнародного значення шляховики теж дбають за власний кошт. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Майже півроку не працює Рівненський сміттєпереробний завод. Сучасне виробництво з іноземними інвестиціями зупинилося через відсутність тарифу на переробку сміття. Раніше планували, що підприємство перероблятиме непотріб із Рівного та Рівненського району на альтернативне паливо. Для того, щоб завод запрацював, необхідно затвердити новий тариф на рівні держави, каже голова облдержадміністрації Сергій Рибачук. Новий тариф потягне за собою зростання ціни за вивезення сміття. Однак це єдиний варіант, коли завод зможе запрацювати.
Практики такої, щоб включити у тариф сортування, в Україні, наскільки мені відомо, не було. І через те, як все нове, воно сприймається, зокрема, багатьма київськими інстанціями, сприймається як щось незрозуміле чи щось таке, що суперечить там якимось нормативним актам. Ми працюємо, переконуємо, пояснюємо, але поки не буде затверджений новий тариф, і іншого шляху для запуску сміттєпереробного заводу немає.
Традиційний день поля провели на базі Інституту сільського господарства Західного Полісся Національної академії аграрних наук України, що в селі Шубків Рівненського району. Понад сотня агровиробників з усієї Рівненщини з'їхалися сюди, щоб за допомогою науковців визначити, як із найменшими затратами мати високі врожаї. Поради слухала і Галина Баранчук.
На цьому полі 24 ділянки з енергетичними культурами. Їх найперше представили гостям науковці Інституту Західного Полісся, акцентуючи увагу на їх ефективності.
Для того, щоб виростити ліс, потрібно не менше 50 років. Енергетичні ж рослини з енергетичних плантацій здатні давати урожай вже на третій-четвертий рік.
Між тим, кажуть у Шубкові, впровадження цієї ще донедавна новинки йде не так швидко, як хотілося би. Та справа ця вигідна, а тому нагадати про неї ще раз не зайве.
Сорго цукрове або сорго суданське близько 400, близько 40 тонн вже зеленої маси, оскільки їхнє використання це якраз на біогаз або на створення біоетанолу.
А на цих полях понад 100 дослідних ділянок пшениці. Науковці кажуть, експериментували зі строками сівби та різноманітними добривами. Висновки можна зробити вже тепер.
Включення магнієвих і сірчаних добрив, мікроелементів у систему удобрення озимої пшениці дає змогу в порівнянні із базовою технологією одержати урожай майже вдвічі більший.
А ще гості могли на ділі побачити, наскільки урожай залежить не лише від добрив, але й від якості насіння.
Наглядно можна було переконатися, конкретний сорт і які види на урожай є для того, щоб після збирання можна було придбати відповідний насінневий матеріал і використати в себе в виробництві.
Тут видно, що наука працює. То, що ми можемо побачити, і є багато сортів пшениці, по сої досліди проводять вони, по ріпаку. Ну, от, це, що на сьогодні от енергетичні культури.
Гості побачили також, як у Шубкові вирощують кукурудзу та сою, ріпак та цукрові буряки і картоплю. Все це у них викликало жвавий інтерес.
Ви як спеціаліст-науковець, то рекомендуєте собі, чи собі би вдома протравляли би насіння?
Я протравляв.
Протравляли престижем або шедевром, так?
Шедевром. Я протравляв.
Я сьогодні побачив дуже високий рівень вирощування озимого ріпаку і особливо ефективність від боротьби з шкідниками. Це в цей такий рік, який дуже вони розвиваються. От, і от наука нам показала, що можна зробити такий гарний ріпак виростити, щоб він не був вражений шкідниками.
Допомогти селянам з найменшими затратами отримати найбільший зиск і переслідували організатори Дня поля, каже директор Інституту Західного Полісся Володимир Польовий.
Завдання сьогодні Дня поля якраз таку продемонструвати дорожню карту, шлях до прибутку, шлях, як забезпечити максимальний прибуток з гектара.
Участь у цьому вже традиційному спілкуванні науковців з практиками взяла майже сотня керівників сільгосппідприємств та фермерів краю. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Більше сотні вимушених переселенців із Криму вже зареєструвалися на постійне проживання у нас в області. Ще півсотні кримчан тільки звернулися в управління Державної міграційної служби. Його прес-служба також повідомляє, що переселенці із півострова можуть відновити втрачений паспорт чи вклеїти фотокартки після досягнення 25 та 45-річного віку у будь-якому підрозділі служби. Також їм нададуть максимальне сприяння з приводу реєстрації та поновлення документів.
Гала-концертом завершують свій концертний сезон музиканти Рівненської обласної філармонії. Упродовж 2 годин шанувальники класичної музики зможуть насолодитися чарівними звуками скрипки та віолончелі, гітари та контрабасу. Окрім метрів рівненської сцени, тут виступлять і молоді виконавці. Як вони готуються до найвідповідальнішого у цьому сезоні концерту, бачила Галина Баранчук.
Скрипалька Олександра Погосян відіграла з оркестром Рівненської обласної філармонії свій перший сезон. Уроженка Санкт-Петербурга приїхала до нас слідом за чоловіком. Каже, і Рівне, і колектив припали їй до душі.
Сначала было страшно, и не очень я была уверена, что я хочу здесь оставаться. Все-таки другая страна, и никого нету. Но придя вот сюда, в филармонию, поскольку это моя специальность, и начав здесь играть, я поняла, что я уже отсюда уехать не хочу просто.
Музиканти востаннє перед концертом беруть в руки інструменти і звучить чарівна сюїта Гріга. Та не лише музикою Гріга втішатиме слух шанувальників оркестр обласної філармонії. До заключного концерту артисти підготували чи не найкращі класичні твори.
Квартет Малера в виконанні наших молодих артистів. Це дуже цікавий твір світової класики. Потім буде квінтет Бокеріні для гітари. Надзвичайно цікавий. Михайло Іванів виступати. Свій найкращий номер заграє. В другому відділі буде вся оркестрова музика.
Як зауважує керівництво філармонії, Рівненщина дала дорогу в світ багатьом талановитим музикантам. Продовжує цю традицію і зараз.
На цьому концерті граю Моцарта першу частину і Скорика, напевно, «Каприз».
Приїхав до Рівного і знаний далеко за межами України скрипаль Кирило Стеценко. У 90-ті роки цей талановитий музикант працював в обласній філармонії. Тепер же, після 15-річної перерви, завітав до нас з новою унікальною програмою.
Це своєрідна міні-антологія. Вона називається «Скрипкове дерево роду». Перший відділ – це українська класика 18-19 сторіччя Березовський, Лисенко, Стеценко. А другий відділ – це 20 і навіть 21 сторіччя.
Зануритись в атмосферу справжнього скрипкового дива бажаючі зможуть у наступний четвер. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
У Рівному масовим забігом відзначили Олімпійський день. Уже 10 років поспіль його проводить Національний олімпійський комітет із метою популяризації здорового способу життя. Організатори наголошують, що бути спортивним – це модно і під силу кожному. Загалом до акції долучилося понад 500 учасників віком від 2 до 60 років. Як це було, бачила Ірина Михалевич.
Свій перший олімпійський забіг долає дворічний Михайлик. Дистанція у 100 метрів для нього справжній марафон, але бабусина підтримка допомагає дійти до кінця. Хоча хлопчик фінішує останнім, це його не засмучує.
А я добіг, дуже сподобалось. Я ще рік підросту і буду бігти.
Світлана Захожа на олімпійське свято привела двох своїх внуків. Каже, у їхній сім'ї до здорового способу життя привчають змалку.
Їхня мама Тетяна <laughs> весь час заставляє хлопчиків робити ранкову зарядку, бігати, обливати ноги холодною водою. Так що у нас хлопці привичні до <laughs> спортивних занять.
Олімпійський день покликаний пропагувати спортивну культуру, а особливо біг. Головна ідея – показати, що кожен з нас повинен регулярно приділяти бодай хвилинку часу для свого здоров'я. Найстарший учасник акції не з чуток знає, наскільки це важливо. Микола Додуладенко свій ранок розпочинає з 7-кілометрового забігу, тому тепер почувається впевнено.
Саме головне – участь. Ну і, безумовно, хочеться перемогти тих, хто молодше мене, ну, принаймні наполовину. Я постараюся.
До забігу долучилось більше 500 рівнян. Це і вихованці садочків, школярі, молодь, ветерани та люди з обмеженими можливостями. Олеся Стаднюк тільки-но пішла у відпустку, але коли колеги запропонували відвідати олімпійське свято, погодилась одразу. Для неї це і є відпочинок.
Стараюсь бігати зранку, але якщо погода дозволяє. Біг – це для мене і здоровий спосіб життя, і можливість розслабитись, привести свої думки в порядок і відволіктися від такої рутини.
Олімпійський день у Рівному проводять вже 10 років. Його ініціатор та основний організатор – Національний олімпійський комітет України.
Проводиться він з нагоди створення Міжнародного олімпійського комітету, яке відбулося 120 років тому. Спочатку це був просто Олімпійський день бігу. Зараз це має статус Олімпійського дня, де крім бігових дисциплін проводяться різноманітні конкурси, вікторини, от конкурс малюнка.
На цьому спортивне свято не закінчується. До кінця місяця Олімпійський день проведуть і в інших містах області. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Лише одне очко зуміли завоювати гравці Сарненського «Маяка» у виїзній грі сьомого туру чемпіонату України серед аматорів проти Хмельницького «Поділля». Уже на 17-й хвилині гри гості вийшли вперед у рахунку. Забитим м'ячем відзначився Олексій Бриж. На це хмельничани відповіли одразу двома забитими голами. Відігратися гості зуміли на останніх секундах матчу. Нічию сарненчанам приніс Анатолій Борейчук 2-2. Не зумівши перемогти у Хмельницькому, «Маяк» у турнірній таблиці змагань опинився на четвертій позиції. Попереду Оржівський «Одек», футбольний клуб «Вінниця» та «Рух». У наступному турі чемпіонату України 25 червня «Маяк» у Сарнах зустрінеться із «Одеком». Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.